Амбулаторія номер 6 в Ужгороді. Завідувачка Тетяна Пшенична каже, за перший день вакцинальної кампанії від поліомієліту в них щепили двох дітей шестирічного віку. На час зйомки охочих вакцинуватися не було. Тетяна Пшенична розповідає, через збільшення кількості інфікованих коронавірусом батьки переносять дати щеплення проти поліомієліту.
Дзвонили не тільки вчора, а дзвонили вже, мабуть, місяць. Питали про вакцинацію поліомієліта. А більше всього питали, що є у нас чи нема у нас. Ми піднімаємо документи, дивимося і кажемо, що все є чи не все є. Від поліомієліту ми прививаємо активно не тільки в цю кампанію, а взагалі у нас определені зараз 2 дні в тиждень, це вівторок і середа. На сьогодні була записан пацієнт, але погода несприятлива сьогодні, випав несподівано сніжок, і мама просто не відкупалась з дому.
В Ужгородки Габріелли Нікітчук двоє дітей віком 5 та 8 років. Жінка каже, планує зробити щеплення від поліомієліту за календарем молодшій доньці у 6. Старшій Соломії залишилося зробити ще одну дозу вакцини.
Здається, у 14 років має бути у нас чергова якби щеплення, то звичайно. Вакцинація йде планово, як лікар нам каже. І перед школою якраз ми зробили чергове щеплення проти поліомієліту. Коефіцієнт якогось ризику він присутній, але він набагато менший, коли вона є щеплена. Слава Богу, у нас будь-які щеплення проходили дуже легко і без будь-яких ускладнень.
Закарпаття, як і вся Україна, за словами головної епідеміологині області Вікторії Тимчик, долучилося до масової імунізації проти поліомієліту 1 лютого. Наразі в нашому краї є близько 3000 доз вакцин.
Первинний вакцинальний комплекс, тобто три дози ІПВ до року отримало тільки трошки більше, ніж 65% маленьких закарпатців у 2021 році. Цього є недостатньо, адже для того, щоб був колективний імунітет, то потрібно як мінімум 95. Перш за все, ми будемо вакцинувати діток від 6 місяців до 6 років, котрі не мають жодного щеплення проти поліомієліту або отримали тільки одне. На жаль, від вірусної інфекції, котру є збудником поліомієліту, лікування немає.
Впродовж 3 тижнів на Закарпатті мають щепити, за словами Вікторії Тимчик, майже 10 тисяч дітей. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.